Палатки така велика ціна? Що ви будете реконструювати в палатках? Я не розумію.
Палатку ми нічого скасуємо.
Така велика ціна. 300 метрів, один квадрат, один метр. 300 гривень.
Палатка.
300 гривень палатка.
Землі. Землі.
Ну чому?
Палатка. Дивіться, все я ж пояснив, все переведено в метри погонні, ви в мене були в кабінеті, правда?
Так, я не могла зрозуміти все одно чому.
Грушевська, так?
Так, Грушевська.
Ну, з цього приводу ж буде створена комісія сьогодні.
По-перше, буде створена комісія,
По цінах.
Ну я би хотіла чути взагалі
по-друге, я вам... Ні, давайте
Це ще не остаточно, не
повністю.
почнемо з того, що у вас є магазин.
затверджено, ні?
Що?
Ці ціни ще не остаточно затверджені.
І є три палатки.
Зараз комісія їх відпрацює.
Почнемо з того. За третю палатку ви ніколи в житті не платили. Це є раз. Тепер за тих дві палатки ви вже не платите цілий місяць, правда?
Я через банк перевела сьогодні гроші.
Ну, я, по крайній мірі... А, сьогодні. Вчора я дивився, не було за жодну палатку.
Так. Не було, тому що я чекала на вашу згоду, щоб ви опустили ціну.
Значить, давайте почнемо.
Тому я не платила.
Ну, ви запиталися, я вам відповідаю.
Так.
Це ви і так будемо будувати далі розмову.
Ну ви мені говорите, що не було, я вам говорю, чому не було.
Ні, ну я вам сказав, ви тоді будете відповідати, що, наприклад, ви сьогодні переплатили.
Я вам то відповідаю зразу. Добре, я слухаю вас.
Вчора я дивився, за жодну палатку ви не заплатили. Моя пропозиція вам була, хоч я, в принципі, і не зобов'язаний вам давати якісь відповіді в плані, щоб створювати якийсь бізнес-план. Я порадив вам просто-напросто, що щоб не платити таку суму, я пропонував просто з 9 метрів або 3 метри погони, що у вас займає палатка, зробити на 2 метри погони. Друге, наші палатки, в принципі, по своїй суті, є, не можу сказати, чи можу сказати, навіть не знаю, тому що я ніколи не був бюрократом або представником такого, ну, але скажу так відверто, це є незаконний спосіб ваше це стояння. Просто місто закриває очі на то, що ви нас послухали, наприклад, зійти з Ковальської, і ми вас так якби всередині закрили, щоб, наприклад, прохідна зона ця була.
Я на Ковальській ніколи не стояла.
І, ну, можливо, це не вас стосується, але інших, тому, ну, будь-який громадянин, який буде йти по малому ринку, йому годі там пройти, тому що там все настільки заставлено, що, ну, так не повинно виглядати місто, правда? І я вам зразу говорю, хто переходив в середню частину, що це є тимчасове, правда? Тому ви стоїте на дозволах. Ваше, в принципі, місце, де ви повинні були би здійснити торгівлю, це є Пилипа Орлика, де здійснюються товари, ну, торгівля товарами промисловими, правда?
А продуктова?
А продукти повинні бути лише всередині.
Це палатка одна продуктова.
Ну,
Добре, я вас тоді ж таки запитаю. Нехай буде так. Добре, ви мені сказали зменшити палатку на 2 метри.
я вам рекомендував, я вам просто пропонував.
Але чому вона 600 гривень палатка, навіть тих 2 метри? Чому 600 гривень?
Тому що ви здійснюєте торгівлю всередині.
Це гроші плюс. Ну як? Ви нічого не платите за ту палатку, ні світло, ні її не обгороджуєте, мені ні облагороджуєте, ні ремонти палатки нам не робите, нічого.
Ні світла, ні води, ні газу, нічого нема. Там ляпає, капає.
Чому палатка така дорога?
Це наш дозвіл вам стояти всередині. Я просто не розумію. Ви здаєте...
Це, ну добре, ви даєте дозвіл, нас сказали, що я вам це говорила в кабінеті, я вас була в кабінеті. Я вам говорила, що Надзвичайно дорого. Палатка коштує, нехай буде 750 гривень. Грузчик на палатку коштує 600 гривень. Продавець оформлений, щоб продавця, у мене продавець оформлений. Я відколи працюю, в мене завжди є всі документи. На відміну від деяких інших. Я відколи працюю, я маю завжди всі документи. Я завжди беру патент, я завжди маю всіх оформлених продавців офіційно через центр зайнятості. І далі оформлений продавець, всі податки виносять приблизно десь до 800 гривень зараз на даний час.
Розумію.
Далі бухгалтер, щоб мені звіт писав, далі платиться.
А ви рахуєте 20 гривень в день?
І продавець получає зарплату. Ну так розкалькулюйте трошечки ту палатку. Я вас то просила, я вас говорила у вас в кабінеті, що це є занадто для палатки дорого. За кіоск я вам слова не говорила. Ви казали, кіоски будете піднімати, я вам слова не говорила. Хай буде. Там ні дощ не паде, ні вітер не дує, ні товар не нищиться, ні грузчика не треба, ні палатки, клейонку кожен місяць знову купляти. Ви знаєте, скільки коштує 7 метрів клейонки, щоб її накрити? Не знаєте. Вас то нікого нічого не цікавить. А чому ви ніколи не хочете підійти на цей?
До людей.
Пан... Ладно, не буду говорити. Значить, трошечки треба йти на зустріч людям, чи не треба?
Та, звичайно, що потрібно.
Треба. Але ви навіть не хотіли говорити зі мною.
З 300 на 900.
Ви мені сказали, так платити, інакше ні.
Ви стояли на
Ви сказали, зменшити палатку.
Я пояснював.
Зменшити палатку – це є знов купити на 2 метри палатку. Палатку я платила $72 колись за палатку. Зараз мені знову треба купляти нову палатку, тому що її треба зменшити, щоб я платила по 600 гривень.
А за півроку виживете?
Ну чому така дорога ціна? Поясніть на ту землю.
Я не можу запропонувати кожному із вас, у вас кожного є свій вид діяльності. Я не кожному із вас можу запропонувати ту саму плану. А то, що ви до мене приходили,
Ну все одно палатка не є така ціна, як кіоск.
просили знижку, то я вам пояснив.
Ні, ми запитали, чим відрізняється під земля, під магазином і під палаткою. Що ви відповіли? Що у вас є дуже багато працівників і нами ви хочете піднімати зарплату.
Давайте я...
А може, треба скоротити трохи ваших працівників, аби нами...
Не, ні, це ні.
Ви так відповіли. Ви так відповіли.
Я не знаю.
Ми вас були. Ви так відповіли. Скільки у вас є? Генеральний директор, директор, замдиректор, хто там ще є? Інженер, скільки вас там є?
Радник, вас би набрали, ви роздули штат страшний.
Радник директора. Що це таке? А я, наприклад, я з чоловіком, я маю троє дітей. Ви мені діти годуєте? Ви забираєте то. Ви не годуєте, ви ще забираєте. І ви будете розказувати мені бізнес-план в такий час?
Такий тяжкий час. І далі, можна я ще одну хвилиночку?
Ви чому свій бізнес лишили, прийшли на базар?
Тепер я би хотіла запитати всіх, і пана Хруща, і пана нашого мера, чому, коли приходить новий мер, чому приходить новий мер?
Чіпають базар.
В першу чергу чіпають завжди базар. В першу чергу міняють директора, і в першу чергу директор міняє свої плани. І кожний раз, коли приходить новий мер, приходить новий директор, і зразу чіпають всіх підприємців. Зразу. Ніколи, що 4 роки ми маємо проблеми.
Місто живе через підприємців.
Кожних 4 роки підприємці мають проблеми.
Скажи, що місто живе через підприємців.
Кожних 4 роки.
А як підходиш, а як щось допомогти в міську раду, то зразу просять підприємців. Доки то має бути? Доки такий безлад має бути в Дрогобичі? Доки, поясніть, будь ласка.